Фольклорне українське весілля – вибір за вами. І, мабуть, не слід нагадувати, що древні стіни замку пам'ятають і грізний гуркіт ворожих нашесть, і манливу витонченість шляхетських балів. Хіба це не розкіш? Тому тут варто відзначити приватні, сімейні або корпоративні свята, на яких гості, повірте, не сумуватимуть. До речі, вам запропонують декілька стилів проведення свят. До прикладу, середньовічна учта. В перерві між подачами страв гості постріляють з луку та арбалету. Ведучий розповість гостям про традиційні середньовічні страви та забави. Лицарі продемонструють бій на мечах. Бажаєте відродити традиції бабусь та дідусів? Тоді замовте вечерю вечорниці у Гридниці. А шотландська вечірка принесе вас з Олеського замку до шотландського Данотар. Сприятимуть цьому запальні шотландські танці, ведучі у кілті та багато чого притаманного цій стародавній кельтській культурі. А вистава «Обід», що має назву «В очікуванні князя», вразить вас динамічним театралізованим дійством та відродить традиції Київської Русі. Та ще безліч пропозицій тільки для вас. І все це можливо в Олеському замку, стіни якого упродовж майже тисячолітньої історії увібрали стільки пристрастей, сліз, шаленств, поглядів і подихів людей, що продовжують жити їхнім життям і сьогодні.